Наступна задача не з простих, але ми зараз з нею справимося. Суть її така. Є ромб. Менша діагональ ромба 30. В ромб вписано коло, радіус цього кола 12. Я його провела ось сюди. Ви знаєте, що радіус буде перпендикулярний до сторони ромба, поставила прямий кут. Мені потрібно знайти висоту ромба, проекцію меншої діагоналі на сторону ромба і сторону ромба. Починаємо працювати, починаємо шукати висоту. Висоту я зараз проведу. Ось ця висота. Давайте я її якось назву. І ми знаємо, що висота ромба буде вдвічі більша, ніж радіус вписаного кола. Тому якщо радіус 12, то висота ромба буде вдвічі більша 24, і тут ми легко справимося. Далі, мені треба знайти проекцію меншої діагоналі на сторону. Ось моя менша діагональ, мені її треба спроєктувати на ось цю сторону. Я вже провела ось цей перпендикуляр, тобто фактично в мене вже є проекція <clears throat> на оцю сторону оцієї діагоналі. Це відрізочок СМ. Ось мені його зараз треба шукати. Його можна шукати різними способами, але я піду таким. Я зараз розв'яжу оцей прямокутний трикутник. Тут у мене 12 катет, тут у мене гіпотенуза половинка від 30 буде 15. Знову ж таки, якщо підключити єгипетський трикутник і подумати, то ми побачимо, що це єгипетський трикутник, всі сторони якого збільшені в 3 рази. Тобто тут 5 на 3, тут 4 на 3, ну а тут 3 на 3 буде 9. Оцей відрізочок у мене буде 9. Ось цей. Оці два трикутники будуть подібні, з коефіцієнтом подібності 2. Тому оцей відрізочок буде вдвічі більший, він буде 18. Тому проекції ми теж знайшли, я ставлю ось тут 18. Залишається знайти сторону. Сторону я буду шукати знову ж таки з оцього трикутника. Ось у мене прямокутний трикутник, в ньому є висота 12, що проведена до гіпотенузи. Висота поділила гіпотенузу на дві частинки. Одна частинка в мене 9, другу частинку я не знаю. Нехай вона буде х.
Я користуюся тим, що висота є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Тобто я можу записати, що висота 12 є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Тут 9, тут х. Ну, а далі розв'яжу ось це рівняння. Виходить в мене, піднесу обидві частини до квадрату, у мене виходить 9х дорівнює 144, 12 у квадраті. Звідси х дорівнює 16. Я знайшла оцю частинку, вона 16, ця частинка 9, то вся сторона DC, тоді буде DC, буде 16 плюс 9 і буде дорівнювати 25. Ну, ось так можна розв'язати цю задачу. Це один із способів. Ну, а ви вибирайте свій, можливо, якось по-іншому можна розв'язати. Я думаю, у вас вийде.